Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі і до вашої уваги троянда Аспірін. До речі, прийшла та пора, коли починають масово розквітати троянди. Це, так, це дуже красиве видовище. Ну, мені взагалі подобаються всі троянди. І про кожну із своїх троянд я маю що розповісти, але мова сьогодні про Аспірін. Я приїхала тільки на дачу, бачу її початок цвітіння, масово розквітають всі бутончики, і тому в декількох словах, що знаю, розкажу про неї і покажу, як виглядає мій кущик троянди Аспірін. Кущ, я б сказала, компактний. Його висота десь на даний момент метр п'ятдесят. До речі, це хвиля перша цвітіння. Друга хвиля цвітіння, вона не дуже його підвищує. Є такі троянди, котрі підживиш після першої хвилі цвітіння, і вони дуже швидко йдуть уверх. Я не можу це сказати про троянду Аспірін. Вона не дуже прагне до гори, як би ти її не підгодовував. І це мені, це мені подобається в ній, тому що вона зростає у мене біля дорожки. Ну, тут так якось компактно. Я її бачу тут в такому розмірі, як вона є, і ніяких, ніяких претензій до її висоти я зовсім не маю. Квіточка біла. Це, бачите, вона буде суцвіттями, ось є бутончики. Це перша квіточка розцвіла. І на кожному суцвітті на даний момент розпускається перший бутон. Бутон має кольор, серединка розовата, але що я вам хочу сказати з приводу кольору троянди. Багато залежить від, від ґрунту, на котрому росте ваша троянда, від кислотності цього ґрунту і від моменту цвітіння. От, от на початку цвітіння, бачите цю розовинку, проходить дня три, ну, можливо, п'ять. І ця розовинка її практично не стає. Квіточка розкривається, показує серединку, і така зефіринка більш приплюснута стає, і якось губиться розовинка. Деякі глядачі кажуть, що це в мене пересорт, і це не аспірин, але я думаю, що їхня думка помилкова. Я спочатку посадки цього куща, він у мене вже росте, та ну, навірно, років десять. Я її з нею вітаюсь і її завжди вважаю аспіріном.
Що я вам хочу сказати? Кущ невимогливий, добре переносить зимові умови, жару літню, ну, всі такі негаразди погодні, сонце палюче, без навіса, без всякого, але півдня він знаходиться в полутіні. Тут трошки абрикоска його затіняє, потім троянда плетиста. От такий кущ. Зелене гарне листя у нього. Також стійке до всяких погодних умов, але бувають періоди, коли воно ржа-, ржавчиною покривається. Чоловік обробляв виноград, проходиться по троянді Аспірін і все це виліковується. Свою трояндочку, я хочу вам сказати, можна формувати як вертикальний кущ, вона у мене трошки до арки підв'язана. А також можна формувати як і почвопокровник. Це такий характерна ознака аспіріна. От до вашої уваги гілочка, я її підняла, бачите, оця. Підняла і прив'язала до арки, тому що я її з весни з ранньої пропустила. Троянду формувати як почвопокровник у мене тут немає можливості, тому що тут клумба і мені треба обробляти квіти, тут рядом піон і, і тюльпани були. А якщо цю гілку пустити як почвопокровник, бачите, яка вона не дуже привітна, має такі серйозні шипи. Навіть якщо ви в, е, взуті, а ми, звичайно, на дачі в якихось сланцях, резинових тапочках, то ці шипи проколюють резинові тапочки і дуже боляче. Тому я її поки що підняла, хай вже відцвітне, багато бутонів на ній, а потім, потім, можливо, там у основання куща просто її виріжу. Ось такий кущ троянди Аспірін у мене, я вам її показала. До речі, на цьому кущу недавно, на оцій базальній гілочці, поселилась тля. Проробили ми її, протравили. Є відео, чим травили, як з цим боролися. І бачите, базальний побіг цієї гілочки, він зараз здоровий, без всяких комах. Я думаю, при другій хвилі цвітіння на ній вже будуть бутончики. І так гарно теж буде цвісти.
Я вас сьогодні познайомила зі своєю, однією із своїх королев саду, трояндою Аспірін. І до нових зустрічей. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень.